Вітаю, друзі! Сьогодні 25 лютого. Вийшло так, як сонячно, поприбирати. Наконец-то убрала свою ялинку, повиганяла своїх котиків, малишка. От. І буду, сейчас я нашла ящички і буду, Маруся, що там шукаєш? І накрию свої там тюльпанчики. Так, ось мої куплені рослинки, які в вазончиках ростуть. Так, надіюся, скоро, що вже їх буду висаджувати. Ось три гортензії. Ось такі трави. Ще я не дійшла, не знаю, це Ред Барон, овсяниця, чи обстригати їх, чи не обстригати. Це ще буду шукати. Ось якесь відео. Тому не знаю. Дивіться, треба чесник замульчувати. Оце зараз я буду знімати листя з тюльпанів. Дивіться, взагалі нічого нема вже. Треба замульчувати обов'язково, тому що, ну, взагалі лишилося без мульчі. От. Тепер я хочу тут накрию тюльпанчики. Нашла два ящика. Бо якраз тут саме начало, то й не знаю, може вони... Еля буде бігти, да? От, а так уже наверняка, щоб було. Може і бігти не буде. Якраз получається. Отак загородила. Ну, тут такі всякі, як даже трошки роздавить, то там у мене багато і мускарі. От, і рястки цієї багато. Тут морозничок. От. Там знутрі йдуть новенькі ось листочки. Я боюсь, щоб теж вона його не повредила, то я закрила. А тут, зараз гляну, я багато насипала, може і не треба. Навірно, приберу. Трохи приберу, да. Отак, чуть-чуть лишу. Це нарциси, дуже такий гарний оцей сорт. Ті, що дуже пухкі.
Дивіться, тут я все саджу на квіткових грядках. Я саджу або в пластикові якісь старі горшечки, або ось мускарі рястка. Ну, мускарі рястку я так саджу. А от уже тюльпани, нарциси я посадила, де квіткові грядки, в якісь старі горшечки, наприклад. Ось, наприклад, теж. Ось, бачите. Тому що якщо саджаєш, мене тюльпанів, я ж казала, більше десь 3000. От, то їх потім знайти дуже тяжко. Викопувати, перекопувати, тому сортові я відділила. Ось і посадила отак от, в якихось тарах. Тут у мене рожеві тюльпани теж. Я так хочу оце трохи отак на бок десь листя, де дуже багато. От, зараз я вам покажу, от, що я буду робити, поки сонячно. От. Ой, Боже, підсніжник затоптала Надежда батька вона. О. А тут я так і не прибрала багато листя. Тут у мене теж цибулькові. Зараз я гляну. Надо трохи прибирати. Буде теж. О, все вже все пробивається. Теж, не знаю, тут якісь аліуми, якісь підсніжники. Щось таке всяке різне. От, воно вже пробивається. От. Треба, в общем, ой, божечки, багато листя, і воно, я тут трошечки зроблю, у мене ще є хвоя. Трошки підсиплю і все. От. Так. Блін, що це таке воно? Дуже сильно накрила. Треба буде дивитися і лілії. В общем, буду зараз займатися. Ось, бачите, тюльпани, великий слой. Їм тяжко пробитися. Зараз візьму вила. От де невеликий слой, тут я зглупила. То тут я не буду вбирати. Бачите, вони так собі гарно виходять, де є, де нема. Ось, ну тут геть мало.
І хочу придумати, бачите, коти грибуться, якісь дуги, можливо, ну не знаю що, але зараз щось буду думати. От. Так, запихалась. Прибрала трохи листячко. Оце в мене такі одна гряда велика така тюльпанів. І ось така ще друга гряда. Ну, тут менше я не вбирала. Трошки в цьому році я переборщила з листячком. Я думала, менше будуть собаки да кіцькі, але вони наоборот в цьому листі греблися. Тепер я ще думаю, якісь треба дуги загорожі може ставити. Тому що з лелькою не завжди виходить гулять. Вона ночі хоче, випускаєш, вона біжить де собі завгодно. Ой, вже стільки цих тюльпанів, чесно кажучи, вже не знаю, як і що їх. І трохи питаюсь продавати, і все одно їх мене тьма тьмуча. Вже не знаю, як з ними бути. І коли це жалієш, витаптуй, теж жалієш, хоч і багато. Добре, зараз ще з дугами буду думати. Так, тут буквально трошечки присипала хвойкою. Надіюсь, що буде все нормально. Да, трошки я переборщила в цьому році, ще ніколи, але надіюсь, що все буде нормально. А ось дітки, я сижу, щоб довго не займатися, я беру такі ящички невеличкі, ну воно видно. Насипаю ґрунт, розсипаю як-небудь маленькі ці от, цибулинки. І ось тако в ящички саджу, бо так вони тіряються на дорощування. От. Не знаю, зробила поки так, але мені кажеться, це не спасе. Надо просити чоловіка, щоб робив мені, поставив везде дуги і, мабуть, накинуть агроволокно. По-другому я не знаю як. Отаке получается пока что. Вот.
Поки що буде так. Ну, буду старатися з неї виходити. Так, і вже казала, що насіння купувати не буду, але ще підкупила. Чому? Ось я вам показувала тюльпанні, які в мене величезні грядки, а потім листя висихає, вони стоять пусті. І я вирішила ось купити таку матіола, велика пачка, 5 грамів. Між рядками так взрихлив, посіяв і буде ось така вона однорічна квітка. Ви ж знаєте, ввечері вона ну така пахуча. Ну, я просто її дуже люблю, дуже. Тоді посію і якраз буде все отак матіола. Там цвісти і ввечері пахнути. 11 гривень всього лиш така пачечка. Ось, конюшина біла. Ось там, де я вам показувала за сіткою, я вибираю зілля. І я купила червону конюшину. Треба взагалі дивитися. Ось, на пачці я змогла прочитати. А так на вагу я купляла, не змогла прочитати. Це низькоросла, і в неї таке коріння, таке як приплітається. Я навіть вам не можу об'яснити, але вона не дає проходити бур'янам. А оця рожева висока, сантиметрів 50, і коріння таке обичне. Не таке, як... А це отако прям плететься, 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 такої, ну, сплошної такої, навіть я не можу вам пояснити. Потім ще купила пару, як же ж без квіточок, обрієтта. От я вам хочу сказати за це професійне насіння. По 6 гривень всього лиш. Ось у мене є чек. Це обичний магазин у нас, він зоомагазин, і там у нас такі квіти теж. От, обрієтта скеляста суміш, це багаторічник. І ломікамінь, пурпуровий килим, багаторічна рослинка. Я так розумію, що вона похожа як на армерію. Я в когось десь дівчат побачила. І, по-моєму, вона потребує стратифікації, але я ще сьогодні подивлюсь точно. Ну, ці рослинки я точно хочу посадити. Ось, перчик мій так і гіркий не получилося. Купила такий каєнський пекучий, теж 6 гривень. От. Найпопулярніший середньоранній сорт. Ось, теж його зараз замочу ватні диски. Що я ще купила? Дивіться, таку цибулю.
Цибуля дуже дорога. І оця сіянка, вже я дивилась сьогодні по 140 гривень. І, ну, в общем, рішила ще я обичну цибульку посадити, та, що сохраняється нормально. От, дивіться, теж професійне насіння. Тут 200 насінин. І стоїть вона 14,50. Ось, да, 14,50, 200 насінинок. Тільки я вже буду сіяти, все-таки там за низький, я вже сіяла одну цибульку, я це показувати не буду. Просто отакі горшечки у мене дволітрові, це приходила гортензія, дві я висадила. Ось, і я сюди 100, я надіюсь, влізе, і сюди 100 насінинок посаджу. От, і накрию плівкою. І хочу отак з насінин, тому що 12,50 це, ну, таке, і буде гарна цибуля салатна. Тим паче, що вона пишеться середньорання, мають відмінні смакові якості, практично не гірчить. Сорт стабільна врожайність і хороша лежкість. Ось так. Придатна для довгого зберігання. Що я ще купила? Купила отакий гумат калію, який сухий. Я не знала, що він такий є. Теж недорого, 8 гривень. Ось 5 грам на 20-30 літрів води. Чому я його купила? Він добриво, це стимулятор росту для відкритого і закритого ґрунту. А купила його, тому що мені дуже порекомендували бурячок піддобрити цим гуматом. А жидкий нести він тяжкий, я не захотіла, то я вирішила такий купити, спробувати. Я не пробувала ніколи. І такий ось укорінювач. Теж недорого, ось 11 гривень. 50 аж грамів получається цей укорінювач. Кореневе підживлення, полив, замочування розсади або живців. 10 грам на 10 літрів. Ось це я хочу гортензію, коли я буду обрізати, я хочу поставити в водичку, а потім попробувати на укорінення. То рахуйте 1 грам на 10 літрів води. Ой, на літр 1 грам на літр води буде. Ось.
А тут аж 50 грамів. А я купила аж дві пачечки. І ось в мене ж багато нових рослинок, які я буду садити навесні. І ось буду підливати тоді оцим укорінювачем. Получається недорого. І все. Всі ці мені рослинки обійшлися 122. Ой, всі ці пачечки обійшлися мені 122,50. А, ще тут агроперліт. 1,5 літра, 26 гривень. В общем, я рахую, що така гарна в мене була покупочка сьогодні. Все, дякую за увагу. Буду приступати до якоїсь ще тепер домашньої роботи. Ось, подивлюсь про ці квіточки, як висаджувати, замочу перчик і посію цибульку. Все, дякую за увагу, гарного всім дня!